Всім привіт з гаража. Сьогодні ось така от у нас погода. Йде дощ. На дворі робити нема що. Ну, хоча і цей. В принципі, вже все пороблено. З города все зібрали. Картопля викопана. Город зачищений, підготовлений під оранку. Ну і хочу тепер зайнятися новою роботою, яку я вже давно планував. Все ніяк не доходили руки. Хочу зробити собі сівалку точного висіву. Тут я от вже в гаражі на пів гаража розклав железяча. Ось таке от всяке. В мене є сівалка Вінниця, вона на щотках. Буває кидає, буває не кидає. Буває забивається і не бачиш. Остається внизу, застрягає насіння. Ну і зараз насіння дороге трошки. Треба його, щоб воно більше це все викидало. Ну і от я подоставав ось такі от всяку всячину. Так як я люблю по металоприйомках ходити і там всяке таке от цікаве збирати. Цей от вал з підшипниками від сажалки картоплі до мотоблока. Там вона була розвалена на металоломі. Це от все, що зелене, отаке от воно там мені попалося, якісь вали, якесь все. Ну і саме цікаве, це от каток від рохви. Якщо то, ну, називається вона гідравлічний підйомник. Палети возити. Отакий от мені попався ролик. Я звідси підшипники взяв на якийсь там, ну, щось я робив, не пам'ятаю. Повибивав підшипники. І воно буде мені якраз підходити під барабан для висіву. Тут зразу стоять підшипники, тут 203 ставиться. Тут посверлимо отвори, такі заглиблення, щоб воно насіння сюди попадало. Ну, це все в процесі я покажу, не буду тут зараз напрягати. Саме цікаве, що мені от оці от зв'язочки. З допомогою них можна зробити, щоб садило густіше і садило рідше. Тобто одну можна поставити ось так, а одну ось так. І воно буде з самого меншого на саму більшу. Потім воно буде рівнятися один до одного і буде збільшуватися. Оце от все, оце от мені саме більш цікаве. Тобто вибираємо ось це, от, вибираємо цих дві зв'язочки, зірочки. Ну і там далі, не знаю, може ці от підшипники візьмемо. Було багато в мене варіантів щодо цього барабана. Бачив, в інтернеті роблять дерев'яний. Дерев'яний там все просто, все швидко, но дерево є дерево, воно довго працювати не буде. Сонце, влага. Тим більше бачив, що воно там не покрите ні лаком, ні краскою, нічим. Не захищене. Треба робити щось або пластикове, або з металу. Спочатку я думав взяти ось таку трубку, розрізати пополам, якийсь круглячок і підварити вздовж. Сюди буде насіння падати і так воно буде. Ну, так як я знайшов ось цей от ролик, то я думаю, що я буду з нього робити. Тут буду робити прорізі. Хочу зробити сівалку під все, щоб вона регулювалася, починаючи від там самого мілкішого, ну хоча б від буряка. Хоча б від буряка. Ну, побачимо, можливо, і морква буде, і все, ну, не знаю. Ну, а з вас тільки підписка і перегляд цього всього, як воно все, ця робота буде йти. Ну і моя подяка за це все. Ну що ж, будемо щось починати. Робота довга, звісно. Ще нічого не ясно, тільки так контури намальовані цього всього. Ну, железяча я постягував досить. Ага, ще от вон стоять два колеса, таких от я притягнув теж з металолому. Хтось їх викинув. Як я розумію, то теж вони від цієї самої сажалки. Ну, вони лежали віддільно, ну, коротше, щось будемо робити.
Ну все, поїхали, як говориться. І так, перша деталь у нас готова. Ось така от байдужка. Для чого вона? Я це от чуть-чуть проточив, чуть сняв там, щоб не було таке чорне і темне. Ця байдужка буде заходити ось сюди, замість підшипника. А ось це от буде заходити ось сюди. От так от воно буде. Я добре його цей не ставлю, не запихаю, бо воно тут під пресом треба садити. Щоб воно плотненько мені сиділо, я так зробив. От. Бо я спочатку довго мудрував, довго мудрував з підшипниками сюди. Но воно так не буде. Того що ось тут от чуть-чуть не вистачає. От якби оцеї вставочки не було, і можна було буртик зняти, але воно кальоне, воно не буде точитися. Щоб сюди підшипник запхати і тут чуть сточити на пів підшипника, і тоді воно ось цієї от байдужки не треба. А так прийшлося мені пару часиків попотіти, щоб зробити ось таку от штуку. Вона пресується сюди, це ставиться зверху. Ну, а з цієї сторони я тут не морочуся. Тут буде стояти ось такий от підшипник обикновений. Я вибрав такий самий ржавий, що він не крутиться, щоб воно все було намертво. Це барабанчик цей буде крутитися на валові. На валові і два підшипника. Ще буду вал робити сюди всередину, тут отвір на 18. Якщо кому цікаво, це 22, це 24 і це 40, блін, не помню, 42, по-моєму. 42 чи 46. Ну, це не столь уж важно, воно тут по діаметру цього підшипника. Це то точно 30, 32. Коротше, зараз я возьму штангель і все ми тут поміряємо. Ага, от він лежить. Значить так, якщо комусь цікаво, будь ласка, 22. Тут чого 22? Чого тут 22 з копійками? Того, що тут всередині ось такі от, не знаю, там буртики. Може видно, може ні. Буртики такі. Туди вставляється ключ, коли відкручуєш зв'язочку з колеса. Того там воно так. Тут У нас 34. Я казав 32, 34 теж 0,8, того що тут різьба. Тут різьба всередині. Ну і під підшипник посадочне. Ага. 47. 46, 90, ну 47,00, там 0, 1 сотка, щоб воно плотненько зайшло сюди. Ну, ось така от перша деталь готова. Будемо продовжувати роботу, будемо щось далі думати. Так, набив я той переходничок, ось такий він тут получилося. Тут оставив зазорчик, як буду бункер варити, щоб він тут, мабуть, буде під углом. Ось так от розходитися в дві сторони. І прикол ще в чому? В тому, що от вперед він крутиться, а назад, от як на велосипеді, не крутиться. Тобто, як будемо назад їхати, насіння висипатися не буде там і не будуть дюри тут пусті. Таке, тепер зробив я ще ось такий от валік сюди. Підшипник прийшлося другий глядіти. Та як ось цей от, я думав, що він такий ржавий, що він ніколи не прикрутиться, а він от почав його набивати, він злякався. Я його поки в сторону, а цей вже точно не прикрутиться. Зверху трошки почистив наждачкою, всередині теж. Ну і воно піде ось сюди. От. Тут воно плотненько під посадочку. Ось таке от воно буде. Тут буде стояти два підшипничка і буде воно це все крутитися. Тепер вже по підшипниках буду розміряти раму, ставити колеса. Можливо, ці, можливо, якісь другі, не знаю. Ну, ці прикольні. Ну, заднє прийдеться, мабуть, що робити, щоб придоптувало насіння, не виколупувало. Переднє, наперед, то воно піде це вот. Ну, будемо бачити. Воно все покаже, як воно має бути. Ну і тут ось так от. Забиваю я резиновим молотком. У мене десь є ще медний молоток, але медний тут різьбу забиває. Можна, звісно, от наставочка є. Така от торцанута. Тоже ось так от. І якщо воно тугенько дуже, то можна цей преса я ще не зробив, хоча б і не мішало. Ну таке. Це все зараз зажену сюди.
І буду варити раму. Тут вже ці всі діла буду розмічати потім вже, як поставлю колесо, щоб бачити, скільки штук тут засверлювати отворів під насіння. Ну, ось так от. Йдемо далі працювати, далі показувати.